Пограємо в гру "Яка українська мова?" Малята, дивіться уважно на картинки та відповідайте. Українська мова яка? Ніжна. Вірно, українська мова лагідна. Мова українська калинова. Українська мова весела. Так, мова українська солов'їна. Українська мова яка? Крилата. Українська мова казкова. Мова наша співоча. Українська мова яка? Грайлива. Українська мова державна. Дякую за увагу!